Вітаю, друзі! 29 лютого 1944 року радянський генерал Ватутін потрапив у засідку вояків Української повстанської армії, був важко поранений та невдовзі сконав. 25 січня 1948 року у Маріїнському парку Києва Ватутіну було поставлено пам'ятник. 14 лютого 2020 року на сайті КМДА з'являється петиція з вимогою прибрати з центру Києва пам'ятник людині, яка все життя боролася з усім українським і яка винна у смерті сотень тисяч українців. Петиція дуже швидко набрала необхідну кількість голосів для розгляду на сесії КМДА. 6 травня 2020 року я виставляю на своєму YouTube-каналі відео, у якому ставлю місцевій владі одне просте запитання. Чи має стояти в центрі Києва пам'ятник генералу Червоної армії Ватутіну? Я залишу посилання на цей ролик у описі до відео. Там достатньо багато аргументації, чому не можна. 9 лютого 2023 року пам'ятник Ватутіну було прибрано з постаменту і, сподіваюсь, новітньої української історії. Ось так закінчився життєвий шлях одного пам'ятника одного радянського діяча. Але зараз я записую це відео не для того, щоб кинути у чийсь город камінець із запитанням, чого так довго. Я хочу сфокусувати увагу на позитивних моментах, а їх є декілька. Перше. Пам'ятник таки знесли. А отже, ще одним радянським артефактом на українській землі менше. А отже, менше аргументів для росіян, мовляв, одна історія, один народ і даже пам'ятники у нас одним и тем же. Ні, Ватутін убивав українців, так само, як і ви зараз убиваєте українців. Ось вам правдива історія про два різних народи. Друге, у нас звільнилося красиве місце для пам'ятника справжнім українським героям. Приміром, давно було б вже пора вшанувати пам'ять усіх українців, які загинули у боротьбі з нацизмом, воюючи у лавах різних армій, від британської до канадської, від УПА і до французького руху опору. Третє і найважливіше. У 2014 році Україною прокотився ленінопад, коли пам'ятники Леніну наче вітром здуло. Але зазвичай це була громадянська ініціатива, яка не завжди знаходила підтримку місцевих влад. Ба більше, іноді місцеві влади не просто саботували, а навіть чинили опір ініціативі патріотів. А зараз в Києві пам'ятники Ватутіну та Чкалову рішенням КМДА відправляються на упокій до музею авіації. У Харкові мер перестав розказувати, що не можна зносити пам'ятник Жукову. А в Одесі рішенням міської ради з горизонту зник пам'ятник Єкатерині II.
Так дивишся, у Одесі скоро і пам'ятника маршалу Маліновському не стане. Чи ні? Тому дуже добре, що всі ми дорослішаємо і що чиновники підхопили той тренд, який свого часу задавало громадянське суспільство, а не шукають відмазок, пояснюючи, що чомусь щось не на часі. Додивились відео? Тоді задонатьте на ЗСУ. Власне, завдяки їм я зміг записати це відео, а ви змогли його подивитися. Рахунки будуть у описі до відео. Дякую за увагу. Бувайте здорові!